Історія православної церкви на Закарпатті багата на жертовні приклади благочестя. Взірцем є життя старця Іова, у миру Івана Кундря, який присвятив себе служінню Богу. Понад двадцять років він був священником у церкві святого Димитрія Солунського, що в селі Мала Уголька Тячівського району. Сьогодні у храмі зберігають нетлінні мощі преподобного Іова Угольського.
Святкуючи пам'ять преподобного Іова, це якраз є яскравим прикладом того, чого, що дало нам християнство. Адже Господь і Бог закликає нас через Священне Писання, щоб ми були святими. Є таке зречення Священного Писання: будьте святі, тому що Отець мій Небесний свят є. Це слова Ісуса Христа. І якраз приклад преподобного Іова вказує нам, що людина покликана бути святою в будь-якому ранзі, в миру, в монашестві, в монастирі. Ми покликані, покликані до святості. А святость – це є праведне життя.
За життя отець Іов був безкорисливою людиною. Про це свідчать перекази та документи його власного архіву, які старанно зберігаються при церкві в селі Мала Уголька. Священник був відомий серед людей як цілитель. За духовною допомогою до нього їхали вірники не лише з куточків Закарпаття, а й з інших республік колишнього Союзу.
Це була людина, яка все спитала в житті, тому це він, преподобний Іов, порозумів, що таке є істина, що таке є Бог. І ті всі іспитання, і укріпили його віру, і дали йому той, як кажуть, ту енергію благодаті істини. двадцять три роки преподобний Іов тут прослужив, ежедневно совершав божественну літургію, причащається тіла і крові Ісуса Христа.
Сьогодні до храму із мощами Іова Угольського щороку з'їжджаються чимало вірників з усієї України. Паломниця Валентина приїхала до святині з Рівного.
Коли прочитала про життя Іова Угольського, мене це поразило, тому що це дійсно подвижник. Понімаєте? Це таке перетерпіти, такі, те, в те время таке перетерпіти вообще, це ж, ну, я, мені кажеться, що це мученик при житті ще.
На честь свята відбулося богослужіння за участі настоятелів церков Хустської єпархії та інших священнослужителів Закарпаття. У своїх проповідях духовенство відзначило благочестиве життя та духовно-просвітницьку діяльність подвижника православ'я на Закарпатті Іова Угольського. Традиційно пройшов обхід церкви і поклоніння мощам святого.